Прапорці, навколо стадіону прапорці і сюди фініш. Дівчатка перших класів спочатку біжать. Потім дівчатка других класів біжать. Потім дівчатка третіх класів і потім четвертих. Після цього біжать хлопці перших класів, потім других, потім третіх, потім четвертих.
Катя, давай. Давай, Катя.
От сюди. О, тако.
Да, зелений? Є. Давай. Голова. Руки.
Так.
Одягаємо. І руки.
Там буде стояти Зіна Володимирівна.
Дівчата, помахайте рукою.
Ось там Олена Миколаївна буде стояти, потім біжите до того прапорця. Поверніться, діти, бачите? Тому легосенько всі біжать. Чули? Готові всі?
Так!
Акуратно все. Готові. На старт. Увага! Руш!
Катерина.
Прямо, прямо, прямо.
Бачите, як треба вбігати, крадіть?
Бачили? Всередину не треба заходити.
Де жінки невисокі, забудь пішки.
Катя, Катя біжить.
Катя летить. Катя летить.
Бачите, всі як ти біжуть куди? Бачите, запам'ятовуйте.
Давай, Рома, давай, давай.
Молодець! Фініш! Добігай, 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 серединку. Молодець! Запам'ятайте, класні керівники, хто переміг. Молодець! Молодці, дівчатка! Молодці, дівчатка! А ну з класним керівником стань! Класний керівник сюди! Ось, молодці!
Давай.
Молодець! Другий клас, дівчатка!
Я тримай.
Другий клас, так? Сюди!
Це окей?
Ну ні, то нема значення, це А сюди.
Давай, Даринка, другий.
Прямо біжимо. Ось сюди до Зіни Володимирівни, потім до Олени Миколаївни, там, де Микола Володимировича, і сюди. Навколо прапорців бігаємо. Домовились? Всі готові? Кому щось погано, йдіть пішки. Чули мене? Але краще не рвіть сильно. Чули, легонько бігти. Чула, Поліна? Бо ти не зможеш бігти. Помаленьку. Чули? Готові? На старт! Увага! Руш!
Зайду, дайте їй здалека.
Рвуть задній змот! Біжи, біжи, зараз! За диханку зіб'ють. Молодець, молодець! Молодець! Ой, Олеся, молодець, Олеся! Молодець, Олеся! Молодці, дівчатка! Молодці, ніхто не сідаємо. Да, всі прибігаємо.
Не летите.
Дихання і зможе, і буде боліти все. Може вам погано буде. Головне гарно пробігти всю дистанцію. Домовились? Готові всі? Готові. Молодці. На старт. Увага, руш! Молодець! Молодці! Так. Так, це у нас. Як? А як це у нас? Кадайська Анна, молодець. Власне, керівники запам'ятали. Кадайська Анна, молодець. Переможниця, молодець. Все відкрито. Так, гарно стали тут дівчатка. Так, дівчатка, слухайте уважно. Зараз всі силами біжать. Рівно темпі. Чули? Тому що дихалку собі.
Сюди фініш, це головне, щоб фінішувати. Не штовхатись, акуратно бачили, куди йдуть. Готові всі? Куди? Куди? Готові! На старт! Увага! Руш! Чим старше, тим більше не слухає. Молодець! Молодець! Я туди, ні. Молодець! Переможець у нас прізвище. Іванюк! Я звати? Іванюк Вероніка, молодець! Виграла забіг. Все, бігти до фініша. Біжите прямо, оббігайте прапорець, біжите до Зіни Володимирівни, потім до Олени Миколаївни. Два рази. Нас два переможці. Два переможці, молодці. Два переможці. Тримай, Зіна Володимирівна. Тримай. Тримайте найперше. Тримай. Два переможці. Молодці. Молодці. Так. Ще.
Увага! Так!
Увага! Руш!
Я стартував, так фінішував.
Ще одна жилетка тут є.
Он бігти йде пішки. Легонько собі пробігти. Ви всі готові? Так, готові? Ну, друг раз тако. Так, вам вперед. Давай, не можу. Що ж ти до кінця дотопив? Так. Ти це очень запам'ятаєш, чи це? Молодець. Кому що не хватає? Тобі немає мені. Давай сюди. Домовились? Готові? На старт, увага, руш! Молодець. Молодець. Як? Леснюк, так? А, Гуменюк, як звати? Гуменюк Михайло переміг. Молодець. Вставай, не сідайте, хлопчику, вставайте, сідати не
Але то, напевно, треба. За забіг до 10-річчя та початкування цивільно-військового співробітництва з ЗСУ. Карабін Романа.
Є.
Нагороджується учень першого А класу Гуменюк Михайлик.
Є.
Нагороджується учень 2 А класу Марків Богдан.
Є.
Нагороджується учениця 2 Б класу Данилюк Олеся.
Є.
Нагороджується учениця 3 А класу Кадайська Анна.
Аня. Є.
Нагороджується учень 3 Б класу Павлюк Андрій.
Є.
Нагороджується учениця 4 Б класу Іванюк Вероніка.
Є.
Нагороджується учень 4 Б класу Гуменяк Михайло.
Є.
Дивимося один за одним йдемо.
Ви далі двоє?
Хлопчики, біжимо! Ось тут це є лінія старту і лінія фінішу. Біжимо навколо першого, обігаємо перший прапорець поздовж, попри поворота. Навколо телефон його, де ти будеш бігти? Акуратно, не штовхати, домовились? Тримаємо ніжки.
Це у нас який клас? П'ятий, прізвище? Бітякова, так? Перемогла Бітякова. Як звати? Салько Даша перемогла у нас. Молодець. Все, молодець. Увага! Та не спіши! Давай, Марійка!
Давай!
Так, увага, руш! Шпіляревич, так? Молодець, виграв Шпіляревич. Це до фініш, два кола.
Захар, не казися! Іди.
Старт! Увага!
П'ятого класу Лисецького ліцею за перемогу у забігу до 10-річчя започаткування цивільно-військового співробітництва зі Збройними силами України. Пітякова Дар'я.
Лови маму.
Молодець. Є.
Нагороджується учень 6 класу Шпіляревич Владислав.
Є.
Нагороджується учень 8 класу Бойко Андрій. Учениця 8 класу Романюк Юліана.
Я не встигла сфотографувати.
Все, всі молодці. Всім, хто приймав забіг, дякуємо. А хто здоровий і десь сачканув, ну це позор. І я знаю, хто не приймав участь, а здоровий.
А що були такі, які не приймав?
Стій!
Що стояла?
Стій! Сфотографуй, Даш.
Фоточка, сделай пасочку, фоточка.
А ну, Дашу мені треба, не тебе.
А що я тут стою? А можна мене фотку одну Дашу?
Добре?
А я просила, щоб у нас було менше уроків.
А ну, та гарно якось стань, ти хочеш ти з нею на фото.
Я вже до побачення.
Хто хоче потішитися за Дашині успіхи, ставайте туди. Так, фотографую. Є, молодець.
Уляна, давай. Я тебе візьму сумку, дай мені телефон.
Зіна. Уляна, давай. Лягай.
Зараз якраз час контролю.
На старт. Увага! Руш! Навколо прапорця!
Учениця 9 Б класу Лисецького ліцею за перемогу у забігу до 10-річчя започаткування цивільно-військового співробітництва у Збройних силах України. Пискливець Вероніка. Нагороджується учень 9 Б класу Любенько Роман. Нагороджується учениця 10 класу Танчура Марія. Нагороджується учень 11 Б класу Дякун Сергій.
Фізкульт!